На ваш розсуд пропонується проект рішення з представленням трьох проєктів на загальну суму близько 82 мільйонів гривень, відповідно до яких пропонується придбати 30 тролейбусів та здійснити будівництво мереж водовідведення по двом мікрорайонам, а саме мікрорайон Вересневий та мікрорайон Львівська.
404 постанова Кабінету міністрів передбачає багато заходів, ну, багато видів заходів, з яких можливе фінансування. У мене питання, а хто в нас визначиться з тим, що ми, ну, зрозуміло, з каналізацією потрібно, тут нема заперечень. А хто от за вас прийняв рішення, що от саме необхідно нам взяти сьогодні тролейбус?
Пропозицію виніс я і Володимир Федорович є міським головою спільно.
Ми спілкувалися з керівництвом нашого тролейбусного підприємства, аналізували ситуацію. У нас раніше колись в Луцьку було 102 тролейбуси. На сьогоднішній день ситуація змінилася і в одну секунду, в одну хвилину, в один місяць, в один рік ми не заберемо автобуси, які сьогодні їздять з міста Луцька. Хоча і моя мрія, і взагалі, думаю, кожного з присутніх тут, щоб по центру міста взагалі не їздили автобуси, їздили одні тролейбуси, екологічно чистий транспорт. Ось. Тобто, коли вираховувалася ця ситуація, враховувалася наявна кількість нинішніх, що є сьогодні тролейбусів, і враховувалося те, що скільки тролейбусів треба було б доповнити для того, щоб не було те, про що говорили ми, скажімо, сьогодні на засіданні виконавчого комітету, коли говорили про таку категорію, як діти війни і так далі, щоб, ну, в першу чергу замінити парк частково, і плюс друге те, щоб все-таки збільшити кількість тролейбусів для того, щоб була інтенсивність маршруту руху тролейбусів набагато, скажімо, ну, коротша інтенсивність руху тролейбусів. От, скажімо, з комплексу цих всіх питань у нас була.
Хто буде виготовляти ці тролейбуси? Яке підприємство?
Взагалі придбання або реалізація будь-якого заходу відбувається відповідно до законодавства України по тендерним закупівлям. Тобто,
Тендер оголошено.
якщо це діло пройде і буде вже вирішено питання про закупівлю, оголоситься тендер, відповідно, учасники будуть приймати участь по законодавству.
Марка тролейбуса вказана, що його багато підприємств виробляють один і той же тролейбус?
Однотипні тролейбуси можуть підходити.
А скільки підприємств в Україні виробляє такі тролейбуси?
Два точно.
Значить, якщо ми зараз укладаємо цю угоду і на підприємство до існуючих боргів навішуємо ще нові. От. Яка тут ситуація, як вона буде виглядати?
З приводу боргів хотів би зазначити, що кредитні угоди будуть підписуватись з виконавчими органами Луцької міської ради. Тобто борги додаткові на ЛПЕ ніякі якби довішуватись не будуть. А придбає Луцька міська рада основні засоби і шляхом збільшення статутного фонду передасть їх на Луцьке підприємство електротранспорту, що в свою чергу, на мою думку, до речі, хочу просто доповнити першу свою відповідь з приводу, хто запропонував, і, можливо, трошки скажу про доцільність. На мою думку, придбання 30 нових тролейбусів дасть можливість покращити фінансовий стан підприємства.
Якщо даний кредит буде не повернутий або виникнуть складнощі у міста, що ми щороку спостерігаємо, або держава, наприклад, так як рішення Конституційного суду взагалі позбавила афганців, дітей війни, потім ще цілу категорію людей, взагалі виплат бюджету, хоча вони казали, що наші вимоги передбачені законом. Скажіть, будь ласка, на кого покладеться відповідальність і чи, наприклад, буде нести персональну відповідальність по даних боргах міський голова, чи планується, що він надасть особисту поруку за виконання даного кредитного зобов'язання?
З приводу відповідальності, я боюсь, що питання не зовсім до мене, тобто чи буде давати поруку, ну, це відповідно до чинного законодавства, відповідальність кожен свою несе, в тому числі і я.
Яку? А яку ви несете відповідальність за цей кредит?
Морально.
А фінансову? Хіба в місті мало інших проблем, на які можна було би такий привабливий куш, як 57 мільйонів гривень, направити? Чому ви віддали пріоритет над всіма проблемами міста? Я не беру на увазі зараз водовідведення мікрорайону Вереснева і Львівського масиву будівництва водовідведення. Я кажу просто про 57 мільйонів. От ви віддали пріоритет. Скажіть, з-поміж чого ви обирали, і назвіть хоча б основні показники того, що нам дає залучення таких грошей в сферу перевезення комунальну.
По-перше, це самий найдешевший по собівартості вид перевезень в місті Луцьку. Можна тільки порівняти хіба що з трамваями і з метро, але не один, не другий в Луцьку не побудований і не може бути побудований. Я не говорю вже про екологічну складову. Також це той транспорт, який перевозить близько 50 тисяч пільгових категорій мешканців. І це дає можливість в зв'язку з тим, який в нас сформований бюджет і які видатки по цих статтях передбачені, іншим транспортом ми таку кількість не перевеземо.
Ми повинні дійсно мати гарантії. Ми їх наразі зараз, державних гарантій, немає. Тому не маємо. Документально ми їх не маємо і нема гарантій, що вони появляться. Нема 100% гарантій. Ми йдемо на ризик. Тому, щоб цей ризик не був надто необґрунтований, давайте все-таки розділимо голосування на два масиви. По житлових масивах, по Вересневому і по Омелянику і Львівській ніхто не сперечається. По тролейбусному, в принципі, є резон почекати, поки появиться бюджет і дійсно державні гарантії. Їх зараз немає.